Всім привіт, мене звати Ілля, і сьогодні ми поговоримо про книжку. Так, конкретно про одну книжку, а саме «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа. Сьогодні будемо говорити переважно про негативне. Як не дивно, я думаю, що я нариваюсь на, <laughs> насправді, можливо, навіть великий якийсь хейт, але я готовий до цього, тому що насправді в мені вже кипить певна кількість емоцій близько року. Якраз десь близько року тому я її прочитав, і на диво, я був доволі засмучений. В цілому в мене було більше негативних вражень, будемо говорити сьогодні в цьому відео чому. Сподіваюся, що я так пропрацюю свою травму, і так само буде цікаво почути ваші думки щодо цього, тому що я був вкрай здивований неймовірній кількості позитивних відгуків, як на Goodreads, так і в будь-яких інших соцмережах, топові місця на полицях, і те, що вона отримала книгу року BBC. Це насправді мене вразило найбільше, про це я теж скажу трошки згодом, але давайте все поступово. Отже, про автора книги. Це Андрій Сем'янків, також відомий за ніком MadGoblin. До автора ставлюсь більше позитивно, і тут буду критикувати його тільки як автора саме цього роману, тому що він цікава людина, він медик, має багато заслуг саме в цьому, також популяризатор науки, я бачу, що він писав нонфікшн теж з медичної теми. Наразі він з 22-го року, якщо не помиляюсь, добровольцем пішов в Збройні Сили України, за це теж окрема велика повага. Тут знову ж таки буде тільки йтись про нього як художнього автора і критика тільки саме в цьому боці. І про сам текст. Як тут написано, це медичний трилер, і по суті воно більш-менш відповідає цьому опису. Це такий детектив-трилер про моральне падіння якраз патологоанатома, який занурюється в сферу продажі органів. Я би почав насправді з певних плюсів книги, тому що вони все одно є. Якби не було жодних плюсів, я впевнений, що не було би такої популярності, хоча бувають і такі випадки. Що мені сподобалось, це сама ідея і насправді сюжет. Книгу я прочитав доволі швидко, це було буквально кілька днів, 3-4 від сили. Сюжет дійсно такий динамічний, швидкий, і сама тема насправді підібрана цікаво, тому що мені здається, в українській літературі, сучасній українській літературі, зокрема, не багато про якраз таку історію морального падіння, особливо в сфері чорної трансплантології. Тобто я такого принаймні не бачив в популярній культурі у нас зараз. А це доволі така цікава тема, за яку можна взятись, особливо людині з медичною освітою, з медичним досвідом. Саме ці моменти прописані цікаво, тобто детально і гарно. Тобто видно, що людина володіє як термінологією, так і розумінням, як працює людський організм, хірургія. За це точно плюс. І за саме обрання цієї ідеї, і за певну динамічність сюжету, хоча очевидні якісь недоробки тут є, тому що він не глибокий цей сюжет, він просто є динамічний. Оце моральне падіння доволі швидко йде, і через це з цим відносно цікаво спостерігати, але я дочитував цю книгу, щоб просто мені вже цікаво, що там буде в кінці, бо я розумів, як все буде відбуватись, все більше і більше він робить поганих вчинків, вони стають все аморальнішими, і він стає все аморальніше. Тобто, насправді, нічого такого надзвичайного, але просто це легко читається і швидко. І тут ми переходимо до мінусів. Насправді, це, можливо, можна і охарактеризувати одним великим мінусом для мене, це саме форма написання книжки. Для мене дуже, дуже важливо, як написана книга, хоча, звісно, ми розуміємо, що книжки тримаються на таких трьох китах, можна назвати. Це зміст книги, її форма і певна ідея, яку вкладає автор. В ідеалі книжка має балансувати між усіма цими трьома китами і, можливо, іноді кудись схилятись, бо неможливо бути прямо посередині, і це було б нецікаво. Але для мене завжди трошки переважає форма, тому що для мене література – це мистецтво, і мистецтво воно має мати вмілу художність, вміле подання тексту, щоб текст був смачний, цікавий, незалежно від того, на яку він тему, щоб він тебе торкався, і саме твоє читання тобі приносило задоволення, не тільки саме фантазування про ці теми або ідеї, хоча ці фактори важливі також. І ось саме з формою цієї книжки є проблема, з тим, як вона написана. Саме з тим, як пише Сем'янків, мені здається, він як людина, яка прийшла не з літератури, а саме з іншої взагалі сфери, він є певним чином не готовий, хоча не сказав би, що це погано, це хороший критерій того, що у нас з'являються молоді автори, які з різних напрямків, з різних сфер, і я думаю, це принесе точно розвиток українському книжковому ринку, і вони можуть писати добре, але тут є одна проблема. Автор дуже намагається писати по художньому, по мистецькому, і через це текст дуже просідає. Тому що коли десь де-не-де мені би потраплялися якісь такі дивні художні засоби, я б на це не звернув увагу, якщо чесно, тому що для першого роману автора це нормально, особливо якщо тебе захоплює сюжет і так далі. Нічого поганого немає в тому, що десь міг би текст просісти. Але великою проблемою є те, що це було чи не кожні кілька сторінок. Тобто спочатку мені це не сильно в'їдалося в око, я більше дивився за сюжетом, але потім, коли вже і сюжет ставав більш зрозумілим і куди це все рухається, я вже дуже почав помічати, яким є текст. Він читається легко, але стільки, стільки непотрібних художніх засобів, тобто це просто метафора на метафорі, порівняння на порівнянні, і вони не мають чогось під собою. Як на мою думку, автор міг це все прибрати. Можливо, текст би вийшов трошки менше, можливо, він би вийшов більш простим, але він би зачіпляв людей сюжетом, а форма була би просто такою базовою, але непоганою. Але саме тут якраз дуже це мені вдаряло в око, і коли я захотів загинати сторінки, щоб потім якраз взяти відгук, комусь показати, я зрозумів, що я це не буду робити, тому що це реально траплялось в кожні кілька сторінок. Тобто хоча б один такий художній засіб, який був, ну прям в'їдався в око, був в кожні кілька сторінок, і це мене дуже засмучувало, тому що потенціал цього тексту дійсно великий. Я хотів би перейти до конкретних прикладів, вони будуть виведені на екран, і я їх буду паралельно читати, тому підкріпляю свій негативний відгук і критику конкретними аргументами. Ваша воля судити, правий я чи ні. Отже, мій улюблений відривок – це одна сторінка, на якій було аж три випадки, які мені не сподобались, три формулювання. Це десь ось 100-та сторінка, тобто це навіть ще менше половини книги. Приклади. Вулицями розлилися справжні канали, перетворивши місто на бюджетну версію Венеції. Через речення, точніше через два, йде таке речення, такий зворот. Перший робочий день після відпустки – це один із найменш гуманних різновидів катування на рівні з колесуванням або китайською смертю від тисячі порізів. Буквально через ще одне рішення, таке формулювання.
Сева поспішав на роботу, бо на нього нарешті чекало там справжнє діло, а не бюджетне протирання штанів. Що мені саме тут не подобається? Як на мене, просто ці художні засоби, ці порівняння або метафори, вони є недоречними. Тобто вони не несуть за собою справді якогось цікавого погляду або не додають чогось в сюжет, а водночас просто його навантажують якоюсь спробою податись в художність, тому що, ну, наприклад, порівняти просто вулицю, на якій був дощ і є калюжі, з бюджетною версією Венеції, або порівняти просто перший робочий день після відпустки, щоб просто можна було якось описати трошки негативним. Це і так, мені здається, вже зрозуміло, коли ти формулюєш, що перший робочий день після відпустки, для багатьох це вже асоціюється з чимось негативним, а приводити приклади причому кількох видів катування, як китайської цієї і колесування, ну, для мене це просто реально надмірно, надмірно. І, можливо, прочитаю ще один випадок. Це вже десь друга половина книжки. На цій сторінці було два таких випадки, тому трошки менше. Ось тут йдеться про персонажа, і що він, наприклад, сидить, і автор каже: «Нова поза, хай і максимально царська, виявилась незручною, стопи вже терпли». До чого тут це? Нижче читаємо на цій же сторінці. Передня хрестоподібна зв'язка часто рвалася у спортсменів. Такі прикрі випадки іноді ставили хрест в дужках. Ох, ці каламбури на їхній подальшій кар'єрі. Мені це максимально, не сподобалось. Можливо, це вкрай суб'єктивно і насправді більшості людей це відгукується, про що свідчать відгуки. Але в цілому, знову ж таки, якоїсь такої оригінальної авторської думки я в тексті не побачив саме з точки зору літературності, з точки зору художності. Лише якраз це питання самого сюжету і ідеї, яку він використав, яку багато де вже порівнюють там з Breaking Bad тощо. Я б не сказав, що виконано воно настільки добре, але сам факт, що він її взяв, звісно, цікаво. А наразі я розумію, що будь-яка література, особливо жанрова, є важливою, тому що вона збільшує коло читачів, які будуть читати цю літературу, будуть читати, можливо, і цю, і ще якусь літературу, більш ґрунтовну, більш серйозну і більш таку, яка заслуговує на звання високої полиці. Тому не хотілося б вносити якийсь зайвий снобізм, але що найбільше в мене викликало питань, це якраз оця премія, премія книги року BBC 22-го року. В чому для мене тут питання? В тому, що це друга за величиною премія в Україні після Шевченківської премії, і вона, як на мене, має оцінювати книжки більш ґрунтовно і судити їх за формою також, тому що, можливо, якраз журі звернули увагу найбільше на саме сюжет, на те, що він гарно описав якісь ці медичні процеси, але не сильно судили його за якусь форму через те, що якраз це його перший роман. Можливо, з такої точки зору можна оцінювати книжки, але я вважаю, що це можуть робити читачі тим, що вони їх купляють, і ці книжки, звісно, можуть отримувати перші місця в книгарнях, як ті просто, які популярні, які продаються і які цікаві загалу, але все ж таки якісь такі високі премії, я вважаю, мають отримувати книжки, які за всіма критеріями дійсно цьому відповідають, а не просто мають заслугу за щось окреме. Ну, це моя чисто особиста думка, ви можете з нею сперечатись, я тільки буду радий певній дискусії. Трошки мене попустило, коли я це випустив від себе. Я насправді бажаю автору тільки розвитку, і я думаю, що в нього дійсно є потенціал. Я бажаю тільки розвитку сучасним українським авторам. Це 100%. На цьому, в принципі, я був би готовий завершувати. Дякую вам за те, що подивились до цього моменту. Буду дуже вдячний вам за ваші думки в коментарях, за позитивні відгуки на цю книгу, за негативні, за якісь додаткові коментарі. Мені здається, ми зможемо знайти істину в якійсь дискусії. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео. Мені це дуже приємно читати всі ваші коментарі, дивитись на те, як росте статистика каналу, який тільки-тільки почався. Також можете підписатись на інші мої соцмережі, які є в описі під цим відео або в описі каналу. В них я трошки більше розповідаю про себе і частіше, оперативніше відгукуюсь про книжки, про прочитане. На цьому все. Читайте книжки, будьте щасливі, всім па-па.